Хм. Що? Ага. Лука.
Хто дзвонив?
Ілона.
Угу.
Дівчата дзвонить.
Ну, дивись, Ілона дзвонить. Бери трубку.
Що вона не чує?
Ага.
Не чує.
Добре.
Мама не чує.
А хто дзвонить?
Не, не, всі.
Ну, ще до когось подзвони.
Саса не чує. Не сплять.
Ага, сплять, ну ще до когось подзвони. Подзвони до Назара.
Тільки Віка дзвонить.
Угу. Що каже Віка?
Нічого не каже, сумується.
Угу.
Ну, то, хто не дзвонить, на ти позвони.
О, хтось дзвонить до тебе. Хто це дзвонить? Оля? Тетя Оля дзвонить.
Ні.
Ні.
Фоткай, сидись. Показуй блог.
Угу. Ну, хтось до тебе дзвонить.
Ні, ніхто
Дзвонить.
не чує. Сидись. Си.
Хтось дзвонить.
Так.
Зроби селфі своїм телефоном.
Так?
Селфі? Угу. Фоткайся. Так.
А ти мене фоткай.
Давай.
Яка фотка? Диви, яка фотка.
Угу. Класна фотка.
Диви, яка в мене все фотка є.
Угу.
Тобі покажу. О.
О, крута.
Я,
Що там намальоване?
я з тетєю Олі стояла, нюхала квітки далеко-далеко. Ось по Стьопою.
Угу.
І Стьопа там був, і Люї там нюхала квітки, не тута.
Ага. Дуже гарні були квітки, так?
Мені показує.
Угу. Показую тобі. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. О, бачиш?
Ойка, це що це там намальовано?
О, тут жучок.
Хм.
Так?
Не фоткаєш мене?
Так, я тебе фоткаю, давай. Чик. Посміхайся. Чик. Посміхайся.
Показуй мені фотки. Показуй мені.
Да, оп. Да, дивись.
Дивись.
Угу. Угу. Ти гортаєш, так?
Яка фотка є.
Угу. Круто.
Я тут з дивану падала і сюди попала.
Угу.
І зламався диван.
Зламався диван, так.
Двика фотки.
Класно. Там хтось до тебе дзвонить.
Сонець ніхто не дзвонить.
То хтось дзвонить.
Сплять.
Хтось дзвонить.
Сплять.
То Влад дзвонить. О, Влад дзвонить. На Вайбер, на Вайбер.
М.
Нажимай.
Дивись.
Угу.
Ти дзвони, я не можу.
Ладно.